Учениця дванадцятої рівненської школи Уляна Моторнюк – призер обласного етапу олімпіади з хімії та переможець міського. Дівчина розповідає, своїм досягненням завдячує вчителям, батькам та рідній школі.
Найперше це була олімпіада, а потім вже почався захист наукових робіт.
Олімпіади з німецької мови, призер міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт МАН, секція англійської мови.
Писалися роботи, їхали, як вдалося поїхати саме на найвищий, на третій етап захисту Малої академії наук.
Семенюк Владислав, учень сьомого А класу, переможець міського та обласного етапів олімпіади з математики, призер міського етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Привезли на перше призові місця. Це як і перемога для мене особисто, так і для мого і керівників моїх, і найперше для мого вчителя хімії також. Особливо для моїх батьків, адже їм також було тяжко разом зі мною працювати.
Морозько Інна.
Сьогодні усі обдаровані школярі отримали дипломи, подяки та медалі. Особливе вітання від учнів молодших класів.
А жаль за милою, за рідною стороною жаль.
Директор дванадцятої рівненської школи Вікторія Лагодюк розповідає, свято сходинками до Олімпу у навчальному закладі стало вже традиційним.
На цьому святі ми вшановуємо найкращих учнів нашого навчального закладу, адже маємо чим пишатися. Велика кількість дітей є переможцями міського, обласного та всеукраїнських рівнів. Наприклад, в цьому навчальному році ми маємо сімдесят три переможців міських олімпіад з базових дисциплін. Понад сто переможців, понад сто учнів стали переможцями різноманітних конкурсів та спортивних змагань.
Не оминув своєю увагою шкільне свято і меценат навчального закладу Віктор Матчук. Обдарованим дітям цьогоріч він подарував поїздку у замки Львівщини.
Чому складається в суспільстві або нав'язується в суспільству така думка, що молодь не потрібна, підростаюче покоління пропаще, що розраховувати нам ні на що. Коли дивишся на цих дітей, ти розумієш, що вони розумніші, вони насправді вони кращі, ніж ми. Їм просто потрібно трошки підтримки, трошки людської уваги. І от такі заходи – це якраз і є ота підтримка, ота увага, оте намагання ну, показати їм, що ми не байдужі, що ми бачимо, ми помічаємо їх успіхи, і ми дуже хочемо, щоб у них ці успіхи продовжувались.
Олександр Туц, Артем Лаговський. Новини Рівного.